Доброго вечора, друзі. Їздили до міста Тальне на Черкащину по справах. Ось вже на зворотньому шляху їдемо, заїхали до Умані в супермаркет. Ми перший раз в цьому місті побачили таку неймовірну красу, фонтани. Ось дуже гарне місто, до речі, виявилось. Ну, взагалі так, типу, е, набережні, тут центр міста, ну, дуже гарно, типу.
Прямо маяк який ще.
Сподобалось нам дуже місто. Так. Населення міста близько ста тисяч. Ось. Ну, коротше, все ж таки Україна наша дуже різноманітна. Гарна, але в тому різноманітності, в тому, що кожне місто має свої особливості, свою історію, якісь свої такі певні красиві міста, красиві речі. Умань дуже нам сподобався, дуже гарне місто, ось так познімай, Віра.
Так, і ми радимо всім, у кого є можливість, відвідувати.
По дорозі, якщо їдете, бо я багато разів проїжджав, дуже багато їжджу сюди по одеській трасі, типу, і на Вінниччину, і так далі, і в ту сторону, тобто катався, ніколи не заїжджав, а це нечайно так заїхали до супермаркету, побачили центр, вирішили зупинитися, то місто дуже гарне.
Так.